Нехай тобі щастить. До речі, друзі, дивіться, якщо ви знаходитесь в іншому місті, у нас ось нещодавно я переписувалась з клієнтом в Тіктоці. У нас є аккаунт в Тіктоці, ви можете туди заходити, там є всякі приколи, які не входять в наш інстаграм. Він задав питання, клієнт знаходиться в Одесі, задав питання, що дуже шкода, що нас немає в Одесі, тому що він би приїхав, поспілкувався, подивився, чи ми живі, <laughs> знаєте, чи це не офіси. На що я би йому сказала, що ми, в принципі, при першій зустрічі з клієнтом, навіть якщо він знаходиться в іншому місті, в іншому куточку нашої прекрасної країни, ми зможемо з вами зідзвонитися по відеодзвінку, якщо, звісно, вам буде зручно. Покажемо наш офіс, покажемо керівників, покажемо інших менеджерів, що як відбувається, які процеси, розкажемо всю співпрацю, яка відбувається з нами повністю, поетапно, пошагово. Тому не хвилюйтесь, не переживайте. Якщо вас немає в місті Києва, ви живете в іншому місті України, вихід можна знайти завжди. І це взагалі не питання. Договір ми відправимо новою поштою. Спочатку, щоб ви його подивилися, ознайомилися з ним, підписали. І знову ж таки відеодзвінок. Тому працюємо дистанційно з любим куточком України. Пишіть, телефонуйте. Менеджера на зв'язку завжди 24/7. І компанія BNC Auto Logistics нам довіряють. Не перемикайтеся, ще дуже багато цікавого. Того, що зараз ми збираємося і будемо з Євгенієм їхати на станцію технічного обслуговування до наших партнерів. Вони зустріли 4 наших автівки. Тому не перемикайтеся, будемо на зв'язку. Компанія BNC Auto Logistics нам довіряють. До зустрічі!